Сонце вранці прокидається, всім малятам посміхається. Посміхнись йому і ти, будем в дружбі ми рости. Пропоную послухати оповідання Георгія Скребицького і Віри Чапліної «Білка запасається на зиму». Настала для білочки найклопітніша пора. Треба свою хатку до зими готувати, утепляти. Зранку до вечора білочка клопоче, суху траву, мох збирає, усі щілини в гнізді затуляє. І їжу також треба запасти на зиму. Знайде білка на кущі горішок, зірве й заховає десь у шпарці дерева. А то ще в дуплі цілу комірку влаштує, горіхів, жолудів туди назбирає. Білка й гриби на зиму припасає, стрибне на землю, знайде гриб, схопить його зубами й тягне на дерево. Там вона його в розвилку між гілками затисне. Гриб висохне, а як настане зима, білочка знайде його та з'їсть. Чимало треба більці горіхів, жолудів та грибів запасти восени, зате взимку вона не голодуватиме.